Дорогі наші захисники та захисниці, вітаємо вас з таким чудовим днем. Бажаю вам сил, натхнення, мирного неба над головою. Цінуємо вас і молимось за вас щодня.
Вітаємо всіх захисників та захисниць України. Ви всі для нас справжні герої. Нехай Господь вас береже, а ваші близькі та рідні скоріше дочекаються вашого повернення. Віримо, що Україна неодмінно переможе.
З Днем захисників України! Бережіть себе, будьте здорові і сповнені сил, ніколи не падайте у відчай. Нехай ваші сім'ї будуть згуртованими та щасливими і ніколи ні про що не потребували. Нехай ваші кохані та друзі будуть для вас потужною підтримкою та надійним тилом.
Ти справу обрала собі охочу, за це я тобі шану висловить хочу. Хтось каже козачка, хтось каже дивачка, а ти просто найкраща у світі воячка. Хоробрих і гарних таких одиниць, вітаю зі святом тебе, захисниця.
Ви наші захисники, опора держави, спокій наших домівок, спокій близьких у ваших надійних, сильних руках. Прийміть вітання з найкращими побажаннями добра, світлого настрою та перемоги.
Хай буде щасливою ваша дорога, щоб мир був у світі і добрим був час. Звертаємось ми з хвилюванням до Бога, щоб діти живі повернулись до нас.
Тату, ти наш захисник, зі святом я тебе вітаю, наш сімейний рятівник, дуже тебе поважаю. Знай, що любимо тебе і не зрадимо ніколи. Щастя хай тебе веде, гарною хай буде доля.
Сидиш в окопі й приймаєш вітання, я хочу привітати від душі. Дякую, наша слава та захоплення, сьогодні і завжди тільки тобі.
Вітаю тебе із Днем захисника України. Нехай усі ворожі ракети летять повз. Погода на фронті завжди буде гарною, а здоров'я не підводить. Більше тобі сил, добрих емоцій та здорових рідних. Залишайся завжди на зв'язку. Слава Україні!